Джон фон Нейман – це американський математик та фізик угорського походження. Він зробив значний внесок у багатьох галузях, таких як теорія множин, теорія ігор, функціональний аналіз, статистика, квантова механіка та ядерна фізика, зробивши значний внесок у створенні першої атомної бомби під час Другої світової війни. Було надруковано близько 150 його робіт, 120 з яких це математика. Джон фон Нейман народився 28 грудня 1903 року в Будапешті, на той час Австро-Угорська імперія. Він був старшим з трьох синів єврейській сім'ї заможного будапештського банкіра Макса Неймана і Маргарет Кан. Він був надзвичайно обдарованою дитиною, і в 6 років він вже міг в голові розділити два восьмизначних числа і ще й знав давньогрецьку мову. Була ситуація, що Нейман побачив свою мати, яка просто безцільно дивилася, і він її запитав, що ти рахуєш. Також батько дітей вважав, що дуже важливо знати, крім своєї рідної мови, інші мови, тому дітей навчали, крім рідної угорської, ще й англійську, французьку, німецьку та італійську. І до 8 років він вже був знайомий з диференціальним та інтегральним численням. А також Нейман дуже цікавився історією, і він прочитав 46-томну серію книг всесвітньої історії. І вони мали бібліотеку у своїй квартирі з книжковими полицями від підлоги до стелі. В 1914 році він вступив до гімназії Фашорі. Це на той час була одна з найкращих шкіл в Будапешті, і вона мала таку систему освіти, яка була спеціально розроблена для еліти. І саме ця угорська шкільна система породила покоління, яке відоме інтелектуальними досягненнями. Батько Неймана наполягав на тому, щоб він вчився на рівні з його віком, але він погодився наняти репетиторів для поглибленого навчання в тих областях, в яких Нейман проявив здібності. І до 19 років він опублікував дві великі математичні статті, друга з яких дала сучасне визначення порядкових чисел, замінивши означення Георга Кантора. Щодо його університетського життя, Нейман не мав особливого інтересу ні до хімії, ні до інженерійної справи, але через переконання батька, що професія математика недостатня для того, щоб забезпечити надійне майбутнє сина, він був змушений вступити на інженера-хіміка у Цюриху. Але одночасно він ще і здобував ступінь доктора філософії в університеті Петра Пазмані в Будапешті.
І для своєї дисертації Нейман обрав аксіоматизацію теорії множин Кантора. Після закінчення навчання Нейман почав читати лекції в Берлінському університеті. В 1926 році Нейман почав відвідувати Геттінгенський університет, в якому він займався квантовою механікою. Після подання теорії квантової механіки протягом 1937-1939 років Нейман відвідував численні конференції та колоквіуми. До 1929 року він написав близько 32 робіт англійською мовою. Вони були дуже добре структуровані, щоб інші математики могли включити роботи Неймана в свої теорії. До цього часу він став знаменитим в академічних колах, та до кінця 1929 року йому було запропоновано місце викладача в Прінстонському університеті. В той же час приблизно він одружився на Марієті Кевеші, яка була подругою дитинства. У 1935 році у них народилася дочка, яку назвали Мариною, і в майбутньому вона стала відомим економістом. Але шлюб розпався в 1936 році, і Нейман після цього деякий час подорожував по Європі, а потім поїхав до США. І в 1937 році він отримав громадянство. І під час однієї поїздок в Будапешт він познайомився з Кларою Ден, на якій він одружився в 1938 році. В 1957 році Нейман захворів на рак кісток, який, можливо, спричинило радіоактивне опромінювання при дослідженні вибуху атомної бомби та його наслідків в Тихому океані, ну або, можливо, вже при подальшій роботі. Це дуже є велика дуже вірогідність цього, тому що його колега Енріко Фермі теж помер від раку, але шлунка в 1954 році. Ось через кілька місяців після постановки діагнозу фон Нейман помер у важких муках. Деякі цікаві факти про Джона фон Неймана. В нього була майже повністю абсолютна пам'ять, і він міг прочитати книгу і через багато років міг переказати, що було на тих сторінках, і дуже швидко вмів перекладати на англійську та німецьку. Також, виступаючи біля дошки з лекціями, він дуже швидко списував її різними формулами, а потім дуже швидко все стирав. І студенти часто не могли встигнути переписати і зрозуміти формули.
Завдяки допомозі Джона фон Неймана і його комп'ютера ENIAC, американські метеорологи <laughs> зробили перший успішний прогноз погоди в 1950 році. Його в жовтні 1954 року призначили членом комісії з атомної енергії, і він займався питаннями накопичення і розвитку ядерної зброї. Також Нейман був радником з атомної енергії. Джон фон Нейман помер під наглядом військових, тому що була дуже велика небезпека для них, що він під час прийому ліків міг розкрити якісь військові секрети. В 1943-1946 роках він підказав розробникам ЕОМ, яка була названа ENIAC, програмування машини шляхом її модифікації. А в створенні другої машини EDVAC, електронного автоматичного обчислювача з дискретними змінами, він брав вже активну участь. Йому належить розробка докладної логічної системи машини, в якій обчислювальні ідеалізовані елементи були структурними одиницями. Крім того, що він брав участь у створенні комп'ютера, вчений був першим, хто сформував принципи роботи ЕОМ. Ці принципи – це принцип двійкової системи обчислення команд і даних. Програма є набором команд, які виконуються процесором в певній послідовності. Всі дані зберігаються і кодуються в одній пам'яті. Пам'ять складається з нумерованих осередків, і процесор має довільний доступ до будь-якої з них. Команди, що зберігаються в пам'яті, виконуються по черзі після того, як завершилася попередня команда. Його внесок в науку також це те, що він запропонував загально прийняте тепер означення ординала, і він сформулював аксіому регулярності. Також Нейману належить чітке математичне формулювання принципів квантової механіки. Його праця «Математичні основи квантової механіки» вважається класичною. 1932 року Нейман довів еквівалентність хвильової та матричної механіки, став одним з творців теорії ігор, галузі математики, яка вивчає ситуації, пов'язані з ухваленням оптимальних рішень. Результати цих досліджень було опубліковано в праці «Теорія ігор і економічна поведінка». У мене все.
Дякую за доповідь. Так, ну про фон Неймана, я думаю, також багато з присутніх чули. Це теж достатньо легендарна постать, яка працювала не тільки в математиці, як бачимо, і у фізиці теж. Мусимо згадати Манхеттенський проект по створенню атомної бомби, де був фон Нейман, і ще багато інших цікавих постатей, от <clears throat> про одного іншого математика. Я сьогодні хочу розказати на лекції, якщо вона ще відбудеться, Ось, ну, загалом про Неймана кажуть, да, що він був надзвичайно талановитим. Ми бачили сьогодні от з доповіді тільки що. Те, що Кирилова розказала про там 8 років все рахував, знав мови. І багато про Неймана написано в книзі автобіографічній Станіслава Уляма, так що я, може, її скину. Також рекомендую почитати. Так, чи є якісь запитання? Чи якісь запитання? Багато, тоді я пару слів ще скажу, багато всяких історій смішних про нього є. Я із такого нічого не згадаю, треба прогуглити. От лише одна мені приходить історія, що він як викладач. Я, можливо, вже казав вам цю цитату. <clears throat> Він викладав пару, і в кінці пари підійшов студент і спитав його: професор Нейман, будь ласка, поясніть мені ще раз те-то, те-то, я не можу зрозуміти. І він сказав, що молодий юначе, в математиці ви не розумієте речі, ви звикаєте до них. You get used to them. Ну от, як би парадоксально це не звучало, але щось в цьому є. Ну, це коли пізніше ви вже більше поучите, там, на старших курсах. Якщо почнете рефлексувати, то дійсно деякі штуки ти просто звикаєш, ну, отак позначається, або ось так. Якісь приколи я, може, прогуглю, скину також в чатик подивитись про Неймана. А так, ще раз дякую тоді Ірині за доповідь і зупиняю.